Спершу бригада електриків оглядає мережі у поверховому щитку, звіряють і наявну напругу.
228, 213, 214. Норма.
Зауважень до роботи цих мереж в електриків немає. Далі фахівці перевіряють щитову на будинок. Кажуть, там також все в нормі. Завдяки технічним оглядам мереж в будинках електрики виявляють і деякі несправності. В зв'язку з цим, наприклад, подекуди замінюють запобіжники.
Міняємо запчастини, от, та встановлюємо калібровані запобіжники. Буває нормальний етажний поверховий щит, а буває і де потрібна хороша профілактика.
Такі профілактичні огляди нині вкрай необхідні, адже незабаром опалювальний сезон, і люди почнуть вмикати ще й електрообігрівачі, а це суттєве додаткове навантаження на мережі.
Ми просимо під час похолодання мешканців будинку не перевантажувати мережі, тому що це приводить до пожарів. Ну, з цією ціллю виконуються профілактичні роботи.
За прогнозами уряду, можливо, температура в помешканнях може бути нижча, ніж звикли люди, і тому є висока вірогідність, що люди будуть опалювати приміщення додатково, наприклад, кондиціонером або якимись іншими електричними опалювальними приладами. Тому для того, щоб мінімізувати аварійні наслідки, такі роботи дуже важливі.
Фахівці керуючої компанії вже оглянули електромережі у понад 72% багатоквартирних будинків, якими опікуються. Аби вони працювали справно, електрики просять мешканців багатоквартирних будинків не вмикати одночасно, наприклад, електрочайник, мікрохвильову піч чи пральну машину, адже це суттєве навантаження на електромережі. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.